Привіт, народ! Сьогодні нас тут двоє, я і Дон Салвіо Пачеко. Та вулиця називається на, на його честь. Він тут стоїть, мабуть, недавно, а взагалі-то він дуже древній діяч з тисяча сімсот якогось там дев'яносто третього року народження в Монтереї. Схоже, він емігрував в ці частини світу, бо там йому щось в Монтереї не вистачало. Так як і всі нам зараз в теперішній час. В цьому відосику я хочу поговорити із тими хлопцями, які там сидять по тих чагарях на, на південному схилі Чорногори і займаються важливою справою, на їхню думку. Запитайте себе, чому ви там? Яку ви таку важливу справу там робите? Чи з яких причин вас туди відправили? Тому що ви best of the best of the best і робите дуже важливу справу для країни. Тоді як так виходить, що тих, кого ви не впіймали, і вони таки добігли до там тої сусідньої Румунії, отримали там, отримують там притулок, їм там надають допомогу і раді там бачити. Тому ніхто їх там звідти не жене. Звісно, є приклад Польща. Польща – то окремий випадок в історії людства. Ця країна, вона, схоже, дуже відгребла від Степана Андрійовича. І там проблема з головою в тих людей, які там живуть. Вони там живуть теж на окремому глобусі, так як і в Україні, окремий глобус України. Я, коли я був маленьким, ну яким маленьким, хлопчиком років дванадцяти, я вперше в житті побачив фільм «Зоряні війни», четверта частина «Імперія наносить удар у відповідь». Ми тоді жили в Радянському Союзі, і це була настільки закрита країна, що здавалося, що ніякого світу поза нею не існує взагалі. Є там щось далеке, нереальне. А тут нам показали взагалі іншопланетний світ, іншу галактику. І це настільки вплинуло на мене, що е, е, визначило мою подальшу долю. <clears throat> Можливо, із цих причин я тепер тут. Так ось, хлопці, е, займаєтесь ви там важливою справою, очевидно. Але ж людство знає багато прикладів, коли складалися так обставини, що з'явилися там праведники цього світу. Люди, які, наприклад, в Польщі видавали євреям іноземні паспорти і польські паспорти, де писали, що вони не євреї під час Другої світової. Багато з них врятувалося таким чином, виїхало із тої окупації, тому що а, Люди з'їжджали з одних країн у пошуках притулку до інших країн, а потім гітлерівська Німеччина їх захоплювала, і їхня доля наздоганяла їх там. І є одна група дипломатів, яка видала паспортів там десяти тисячам євреїв. Ну, ви, звичайно, не такого масштабу персони, як, але, ну, як ці люди, як ці дипломати, але ви можете внести свій вклад в це все. Ваш там не усі випадки, коли ви мусите, чи коли вам дають команду на перехоплення, коли вас там координують і керують вашими діями. Є ж ті моменти, де ви там просто сидите і, і просто сидите на варті, і хтось на вас випадково виходить. Перш ніж кому-небудь повідомляти, може запитайте цих хлопців, куди вони йдуть, і може в них щось для вас є. Там кожного із них є там якась кілька сотень євро там на той перший час. Може вони вам дадуть половину. Може хтось, може в когось більша сума, ніж сотня, кілька сотень, може в кого є там яка тисяча. Може таким чином буде ситуація виграшна для обох. Thank you. Подумайте над цим. І подумайте над, також над своєю подальшою долею, тому що в кожного в житті буває така можливість, яка буває в нього раз в житті. Ви там не всі народилися в хороших умовах, ніхто не обирав собі батьків, ніхто не обирав собі місце народження. А ці, ці речі, вони визначають вашу подальшу долю, визначають, якою мовою ви спілкуєтесь, які кольори ви розрізняєте. Тому що в кожній мові є якийсь свій набір кольорів. І, і, наприклад, в'єтнамці, в них є там, в них синього немає, в них, точніше, зеленого в них, здається, немає. В них є синій колір трави і синій колір кольору неба. Ну, я можу помилятися. Тобто місце народження, воно дуже впливає на вашу подальшу долю, ви його не обираєте. Але є моменти в житті, коли ви можете переосмислити своє місце і становище. Ви там теж знаходитеся в таких умовах, звичайно, вас там контролюють. Звичайно, вас там збирають по двоє, по троє, дивляться, кого, не, не кожного із вас можна залишити одним там, слідкують за вашими пересуваннями, щоб ви самі там не спетляли. Мені тут прийшла в голову думка, ну типу у вас там є у всіх зброя, вам там розказали про, про це, що це дуже жахливо і страшно, що там її викидати не можна, якщо ви перейдете кордон, а якщо ви підете туди зі зброєю, то щось там, там трапиться. То я з'ясую це питання, що вам із цією зброєю робити? Чи нести вам її здавати тим прикордонникам румунським? Я, на мою думку, так, тому що зброю просто викидати там посеред лісу, вона може попасти в погані руки.
Не, не обов'язково цих хлопців, які туди переходять, а інших хлопців, які там є якимись лісорубами румунськими, або просто якоїсь там румунської злочинності, якій там треба озброїтись, і вона там може там вступати і, і в зговір і шукати там ті ситуативні вигоди. Тому, скоріше всього, ту вашу зброю треба нести і здавати румунам. І перед вами відкритий весь світ. Ви знаходитесь там, в тому місці, яке для багатьох недосяжне, яке багатьом коштує великих зусиль підготовки. Дехто не може наважитись психологічно, маючи фізичну підготовку і маючи всі дані для того, щоб здійснити той похід. А ви там. Вам кілька годин часу, а подекуди кілька хвилин часу, якщо ви під'їжджаєте на автомобіль. Гляньте один одному в очі, подивіться, хто там із вас про що думає. Наша країна, вона, Україна, хоч і дуже схожа на диктатури інші, але все ж по-своєму особлива. І з Північною Кореєю там мало чого спільного в Україні, тому що у нас є прошарок населення, які стоять статусом вище за цих слуг, які самі не є вільними, вони обрали собі долю служити. Служити там у прикордонниках, тому що вони не, не бачать, яким чином вони можуть самі себе забезпечувати. Вони мусять бути на чиємусь утриманні і виконувати ту роботу, яку вони їм дають. Але ж роботу теж можна виконувати по-різному. І якщо ви спетляєте, то ваші сім'ї виїдуть. Ваших сімей ніхто не затримає. У нас тут немає відповідальності по сімейній лінії. Нас заручників не беруть. Це тим, котрі вважають, що вони тікають із концтабору, що там Україна то Північна Корея. Та ніяка вона там не Північна Корея. Люди, які розуміють, хто вони, вони прекрасно дають раду тим якимось ТЦКшникам на вулиці, і поліції також. Люди, які мають якийсь статус, які мають якусь освіту, які вміють, або які підприємливі, які вміють заробляти самостійно. Їх поліція бачить, і поліція розуміє, що ці люди платять ті податки, з яких вони функціонують. І що саме їм вони, задля їхньої безпеки вони тут. А також вони бачать інших людей, до яких в них поваги немає. Тому що вони виглядають зле, в них немає грошей, їхнє життя жалюгідне. Але навіть ті люди, вони зовсім не обирали собі такий шлях. В них не було прикладу, в них не було якогось соціального ліфту в Україні, який би міг їх е, рухати, рухати вгору по, по заробітках, по становищу, по добробуту, по, по щастю.
Тому бути бідним і бути в поганих умовах не є чимось злим і, і, і невиправним. Так, воно буде коштувати зусиль, тому що треба долати не тільки там труднощі фізичні і, і там якісь розумові, а треба буде ще перебувати серед людей, до яких ти не належиш. Але іншого шляху немає. Якщо ти хочеш піднятися на інший соціальний рівень, тобі треба прагнути до тих людей, які, життям яких ти хочеш жити. І так, перший час там буде якось ніяково, будеш почувати себе не в своїй тарілці. Але всі люди однакові, ми однаково маємо однакове Д Н К на дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Між нами практично різниці немає. Весь наш вид, він пішов від залишків, які вижили після вибуху на вулкану на Суматрі, від десяти тисяч особин. Ми, ми абсолютно не такі різні, як подивитися на світ тварин. Там, подивитися на собак, яких вони розмірів бувають, форм і кольорів. Люди теж різні, але не настільки. Не знайдеш ти людину, яка би була така, як чихуахуая, і там якийсь дог англійський. Ти таку різницю ти між на, в нашому виді не зустрінеш. Тому е, західні суспільства це знають, і в них є е, способи, як вас влити в цей соціум. Тобто вони, тут є сила силена благодійних організацій, тому що люди, вони жертвують свої гроші благодійним організаціям, бо вони їх можуть списувати із податків. Тут система світу, система цього світу така, що ти е, гроші, які жертвуєш благодійним організаціям, ти їх відмінусовуєш від своїх заробітків. І люди такі, як Ілон Маск, Білл Гейтс, вони не платять податків. Тому що вони свої гроші знають, куди їх, кому їх віддати, щоб вони з них їх провернули в добру справу. Там он, за моєю спиною є благодійний центр. Єврейський благодійний центр, також організація English Second Chance, яка вчить англійської мови всіх безкоштовно і як завгодно довго. Вчить людей англі... англійської мови неписемних тут, котрі не вміють читати, писати, вони їх вчаться робити навіть в дорослому віці. Тут, в Сполучених Штатах, реальний комунізм. Коли ти не маєш нічого абсолютно, тобі тільки добратися сюди треба. Тобі тут дадуть грошей на те, щоб ти, на, на те, щоб ти мав що їсти, і тобі будуть сплачувати за твоє житло, при умові, що ти там будеш хоч би годину в місяць де-небудь працювати. Що ти знайдеш яку-небудь роботу. Не, не, постій, не, не, не на весь, не, не full-time, не на повну зайнятість, а на часткову зайнятість. Хоч будь-яку, хоч годину в місяць, аби там тобі якийсь хоч би долар туди приходив, а решту вони тобі скомпенсують. Так що, якщо ви думаєте, що ви знаходитесь в найкращому місці і Вам е, немає іншого шляху, у вас немає вибору, тільки те, що у вас там є, сидіти в лісі, чатувати там біля річки, чи заритися там в якусь землю, накритися і виглядати на стежках людей. То це не так. Ви можете звідти спетляти. І ви можете допомогти спетляти іншим. Якщо у вас немає грошей, то, то допоможіть спетляти іншим, і ці інші вам задонатять грошей. Або прямо там в лісі, або після виходу. Так як люди донатять мені. Сьогодні, до речі, один вийшов і задонатив п'ятсот гривасів. Дякую йому велике, гарної йому е, нової, нової країни, там, яку би він собі там не обрав. Тому, ну, подумайте над цим. Світ не такий, як він здається, його завжди можна поміняти. Він, е, наше буття визначає нашу свідомість. Люди, які не мають вдосталь їжі, вони <laughs> думають тільки про їжу. Люди, котрі е, не мають досталь грошей, щоб купити там якийсь алкоголь, вони там мріють про той якийсь дорогий алкоголь. Люди, котрі можуть купити того алкоголю скільки завгодно, ну, вони його там посьорбають потрішки, тому що е, немає сенсу його багато споживати. І ваше життя може бути інакшим.